Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую наше новеньке відео. Всім приємного перегляду! Так, це вже через кілька днів ми приїхали в Екшен. Тут недалеко від нас відкрили Екшен. Це той самий, який в Нідерландах, є дуже популярний. Ми ходили в нього багато разів. І ось нарешті, ну, недалеко від нас, ну як недалеко, це не прям близько, це десь двадцять кілометрів від нас. І його якраз в квітні відкрили. І ось ми приїхали сьогодні, і саме класне то, то, що повністю по всій Португалії виключили світло. І ми приїхали в Екшен. Ну, ми якби їхали, знали, що світла немає, але ж ніхто не знав, що це настільки глобально буде. Що, ну, ми думали, що це там, типу, знаєте, на ну, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, ну, і то взагалі в нас таке, е, ну, вперше трапляється тут. В нас зазвичай завжди було світло. А ось ми зараз були в Кашкайші по справам, а, і просто врубається світло, всі такі в шоці, типу, ну, якби це незвично. Ну і все, на, ну, ми пішли, сіли в машину. В Ашані, до речі, ми паркувалися, там світло було, але це генератори, це зрозуміло, тому що усюди немає світла, світлофори всі вимкнені. І там почали в чатах писати, що світла немає, і в Лісабоні. Ну, коротше, почали писати вже з інших частин е, Португалії, навіть написали, в Іспанії немає світла, частково в, у Франції немає світла. Е, взагалі, що це, як це? І це двадцять восьме квітня. Для нас це просто, ну, типа, це взагалі можливо, щоб так масово не було світла. Це якась атака, може, я не знаю. Ну, як це? І це не просто район, це просто країна, дві країни без світла. Зато ми приїхали в Екшен. <laughs> Да. Ми так збиралися. Ми, до речі, на днях е- розмовляли з чоловіком, зі Славою ввечері. Ось чого не вистачає нам от так от е- після Нідерландів в Португалії, саме, ну, може, якихось ну, дрібниць, щось таке. І ми почали говорити про магазин Екшен. Що саме Екшену нам не вистачає, це магазин, де є все, воно недороге, воно там просто погуляти, там і декор, і якісь іграшки, і косметика, і там для машини щось, і для роботи, для будівництва. Коротше, є все в цьому магазині. І там отак зайдеш, ми в Нідерландах дуже часто ходили, і звісно, що ми майже завжди купляли якусь фігню, яка нам не супер нужна, але нам вона дуже подобалась і хотілося її взяти. І ми завжди з великими пакетами виходили.
То оце ми зараз приїхали, і, і що, і що, і нічого, і ось сидимо, чекаємо е, на парковці, бо думаємо їхати назад. Ну, звісно, що ми розуміємо, що зараз світло не полагодять. Якщо це настільки глобальна проблема, то зрозуміло, що це, я думаю, не одна година, може не одна доба, насправді може бути і таке. Тому це в наш час, то це виглядає дуже, ну, нереально даже, я б так сказала, тому що в Україні не було світла, ми знаємо, чому його там не було світла взимку і тому подібне. А тут це що, що відбулося? Що, що могло такого статися, що настільки глобально немає світла усюди? Португалія, Іспанія, частково Франція. Хтось писав і про Німеччину, але я це не перевірена, звісно, інформація, тому я точно не знаю. А так реально світла немає. Тому да, посидимо зараз трошки на, <laughs> на ну, тут вітер якраз продуває так добре, тому що, в принципі, спекотно сьогодні дуже сильно. І поїдемо назад. Да. Мабуть, сьогодні вже ніхто працювати ніде не буде, тому що світла немає. Там, якщо якісь станки, комп'ютери, воно ж все вимкнено, тому що немає роботи. А, до речі, ще сьогодні день, коли забастовка поїздів. Оця лінія Лісабон-Кашкайш, вони не їздять. І я така кажу, це все вони, це із-за них немає світла. Вони не працювали сьогодні з самого зранку, поїзди не їздили, і всі люди писали в чатах, як дістатися там до Лісабону чи до Кашкайшу. Тому що це, ну, звісно, що це самий зручний спосіб і дуже швидкий. На автобусах це я навіть не знаю, це з такими пересадками треба їхати. І тепер, коли всі побачили, що поїзди не курсують, і всі люди засмучені, такі, ага, і ми не будемо працювати, тобто електроенергії не буде. Ну, це я, звісно, жарткую, жарткую, жартую, <laughs> але насправді <laughs> щось в цьому є. А зато в мене перестала боліти голова. У мене так боліла голова, і коли оце е, зникло світло, в мене реально перестала боліти голова. Я не знаю, як це може бути. Ну, в мене немає коментарів. Відьма? <laughs> Відьма?
Ні, це радіоволни.
Радіохвилі?
Радіохвилі.
Ну, коротше, да, дуже цікаво. У мене взагалі голова дуже боліла цими днями, прямо, ну, не, не постійно, а моментами. І, ну, я розумію, що спекотно стало там, якщо на сонці побудеш, то реально дуже сильно на голову воно пече. І, да, відчувається дуже. І ось зараз вона в мене перестала боліти. А взагалі, коли оце відбулося таке, що ми дізналися, що немає світла усюди, я подумала одразу про всі катастрофи, типа про землетрус, про цунамі. От реально я одразу про це подумала. Я не знаю чому, але в мене така думка одразу з'явилась в голові <laughs> чомусь. Тому що, ну, по-перше, поки ми тут проживаємо в Португалії, це вперше таке. В нас, в принципі, в квартирі ні разу не виключали світло, ну, про ті рази, що ми, типу, як помічали. А, бо писали якось, що в когось там в Кашкайші немає світла, але це все якась проблема технічна була, там, типа, на кілька годин. А тут просто, ну, усюди немає. І це, да, це, да, ну, невідомо, невідомо.
Коротше, це колапс. Всі магазини забиті, де є генератор, просто все забито. Люди все скупляють, машин немає, все запарковано. Ну, саме паркомісце має, все запарковано. Просто капець. Всі воду гребуть, хліб, всі все розбирають. Всі, бачите, всі просто ажіотаж. Ми спочатку не зрозуміли, чого так багато людей, а потім до нас дійшло. Коротше, це шок просто. Ми думали ще припаркуватись десь тут, типу, але якось незручно, тут же ж не паркуються всі. А зараз тут все запарковано, просто все. <laughs> Ми в шоці. Каси, я не знаю, скільки ми, ми скільки хвилин стояли в черзі, десь хвилин, мабуть, тридцять. Да, чоловік зайняв чергу, а я просто ходила так потрошки все збирала і в пакет йому приносила. Тележок взагалі немає вільних, всі типу зайняті, то ми в пакети складали. Нереальна там черга, нереальна кількість людей. І всі, бачите, всі їдуть, всі. Тут взагалі завжди пусто. Оце взагалі цих машин ніколи не буває тут. А зараз все запарковано. І всі гребуть дуже багато. Ну ми теж на шістдесят євро купили. Наче нічого не купляли, але набрали. На наступний день після апокаліпсису. Е, все тривало відключення світла, взагалі зв'язку вже потім не було, інтернету, звісно, теж. Е, в одинадцять десь тридцять чотири відключили приблизно. Е, і включили світло приблизно о дев'ятій годині вечора. Е, ну, як сказати, я не можу сказати, що ми якось переживали. Е, ні, такого не було, наприклад, з нами. Е, ми провели просто звичайний день. Е, побільше були на вулиці з малою після садочку. Е, так все склалося, що їжа в нас вдома була, саме прям готова у нас і картопля була е, тушена з м'ясом, і курячий бульйон з м'ясом. Тому, в принципі, у нас все готово було. <laughs> Просто треба було дістати якби з холодильнику, щоб воно трошки стало теплішим. Ось. А, звісно, закупи ми зробили. Е, хоча, та, звісно, у нас також було вдома все необхідне, але ця паніка, вона все одно дає якусь там таку, ти коли бачиш всі гриби дуже багато, португальці, прям просто ці тачки забиті їжею, то ти думаєш, блін, а може нам треба щось купити? Ну, то так і було, що наче ми прийшли просто за водою в магазин, а взяли все одно якісь рибні консерви, горошок, фасоль, кукурудзу, ну ось таке, булочки, отакі от все. А ось то Вийшло, що ми скупились на п'ятдесят сім євро. Це ті продукти, які, в принципі, нам потім знадобляться в будь-якому випадку. Тобто вони довгого зберігання, тому все ок. Вода у нас також була вдома, ми там докупили ще одну бутилку, а, і воду понабирали вдома в бутлі, ті, що в нас були. А, тому, і, до речі, воду не вик-, ну, не виключали вдома. Вода була завжди у нас вдома. А в нас немає газової плити, в нас була електрична плита і є. Тобто готувати ми, в принципі, не могли вдома. Це мінус. Є тут квартири деякі, де є газове готування, газ, газ в будинку. У нас є газ, але він тільки, тільки під, цей, під газовий котел, інакше ти його ніяк не використаєш. Ось. Ми повернулися додому після садочку аж о сьомій годині вечора. Ми там якраз з <laughs> друзями гуляли на майданчику три години. Ми Лєрку раніше трошки забрали. А, ось, і, і все, ми просто були вдома. Лера була готова, що світла нема. Їм в садочку типу, казали, що світла нема. А, і ну, у нас були свічки вдома, у нас були батарейки до всіх наших ліхтариків, ночничків, тому проблеми не було. Ми повключали все, сиділи просто за столом, вечеряли, гралися, розмовляли. На, на телефоні навіть у чоловіка були якісь там пару таких коротких мультиків, то включили, і музичка була, і, ну, був, в принципі, звичайний день-вечір, просто ми розуміли, що світло може з'явитися завтра, може через два дні. Ну, тобто інформації в нас ніякої немає. Інтернет у нас не працював, тому ми нічого, в принципі, не знали. Там у деяких людей, може, працював телефон, я, о, саме інтернет. А ще саме прикольне, що подзвонити по Португалії я нікому не могла взагалі. Ну, тобто зв'язку не було. А у мене є е, сім-карта Київ стара, я спокійно подзвонила додому, до мами в Україну, в Київ. Без проблем, просто одразу. Е, тому дуже багато питань виникає, чому так. Це означає, що всі ці вишки, вони без, ну, такого авто, авто, автономного живлення виходять. Тобто Португалія не готова до всього цього. Всі заправки, все було закрито. У нас одна машина була заправлена, ми якраз її зранку заправили, так співпало все, коли їхали. А друга машина, там, ну, бензину майже не було. І ми потім вже їхали на ній, щоб заправитись. Все закрито, бензину немає, типа, і вони не, не можуть ніяк це надати, тому що, ну, генераторів нічого немає, виходить. Да, так що день Ікс пройшов, все нормально. Пояснення цього всього я не знаю, яке воно буде, чи буде воно взагалі, тому що це не одна країна була без світла, це багато країн були без світла. Тому дуже цікаво взагалі, як це буде пояснено.
А це ми після садочку бавимось так. <laughs> Мильні бульбашки Лера пускає. Оцю штуку ми купили в Екшені, але купили ми її ще в Нідерландах. І вона приїхала з нами. Ось так от. <laughs> І тепер Екшен є тут поруч з нами, в принципі, недалеко. І ми зможемо знову туди скоро поїхати.
Смотрите, как пузыри она делает.
Да, світло вже є, все працює.
Еще вмокать.
Да, да, давай.
Смотрите, какая штука у меня.
Оце все з Нідерландів. І ця банка з Нідерландів.
Смотрите.
Да, давай. Пускай, Лера.
Я вам покажу. Смотрите, что мы делаем.
Вау, вау! Це класна штука.
Вы не знаете?
Ня-а.
А мы знаем.
<laughs> Полетіло, полетіло все.
Сами видно.
<laughs> Мильні бульбахи.
Какие удобные пластилины. Ой, пузырьки.
Бульбашки, да?
Да.
Це ми на майданчику, і людей майже немає сьогодні.
Смотри, какой бляный.
Бо вчора було перше травня, а сьогодні друге травня і мало народу взагалі в садочку.
Плюнет.
Всі кудись роз'їхались. Ну, ми нікуди не їздили і нікуди не плануємо. Для нас ми так зараз проживаємо на курорті, я би так сказала.
Немножко это плохие. Ой, плохие.
Що, типа, куди їхати, якщо ми і так на курорті живемо?
Хочешь,
Кашкаєш, це ж реально курортна зона.
хочешь попробовать? Попробуй, вмакни.
Давай, давай я тепер буду. Можна? Давай, хай це полетить.
Да.
Так, тепер мама буде. Оп-оп.
Только на меня буду, буду ловить.
<laughs>
Да меня! Нет.
Така реально сарделька. <laughs>
Хочу ловить.
Лера побігла. <laughs>
Лови меня.
Давай сюди, я сюди буду пускати. Іди, Лерка. <laughs> Да, вчора, до речі, ми бачились з моєю підписницею, що я розказувала, з Нідерландів.
Теперь я буду лелка.
Приїхала сюди погуляти. То ми в Кашкайші зустрілися і, ну так, десь чотири години разом гуляли. Вона з родиною.
Лови.
Ага, Лера, клас. І на пляжі були, і на каруселі, і так пройшлись трошки, в Макдональдсі посиділи.
Еще на площадке мы.
Да, так що дуже добре погуляли. Ми туди назад поїздом їздили. Тому Лера прям вже дуже втомилась, бо ми, ну, в дорозі все разом були п'ять годин.
Делай очень. Делай. Делай, на.
<laughs> Ділай.
Делай много.
Давай, а ти не хочеш робити? Так що так ми розважаємось.
Нет.
Да, Лерка?
Давай.
Може, дощ ще зараз буде?
Сюда делай это макну.
Окей, я зараз зроблю. Дивись, давай ще один раз і все. Я налью, не виливай сама, я знаю, як ти можеш зробити. Тримай.
Я тримаю.
Да, тепер пускай. Давай. Пускай. <laughs>
Давай, делай ловиться.
Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей у нових відео. Всім па-па!